Чи знаєте ви, які надзвичайні іторичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії?
тринадцяте січня. тринадцятого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Радянському Союзі розпочалася одна з найпохмуріших кампаній пізнього сталінізму, так звана справа лікарів. У центральних газетах «Правда» та «Известия» з'явилося гучне повідомлення ТАРС про нібито викруту змову кремлівських лікарів, яких звинуватили у навмисному вбивстві вищих керівників партії, уряду та армії. Новина миттєво поширила страх і недовіру по всій країні. Дев'ятьох провідних медиків, більшість з яких були євреями, оголосили шкідниками і ворогами народу. Їм приписали смерть секретаря Ц К Андрія Жданова та начальника головного політичного управління армії Олександра Щербакова. Насправді жодних доказів не існувало. Справу будували на вибитих зізнаннях, тиску та відвертій антисемітській риториці, що дедалі гучніше звучала в офіційній пропаганді. Причини цієї кампанії крилися у параної сталінського режиму і бажанні знайти внутрішнього ворога напередодні можливої нової хвилі репресій. Наслідки могли бути катастрофічними. Суспільство готували до масштабних чисток, а лікарів почали сприймати з підозрою навіть пацієнти. Проте історія раптово змінила хід. Після смерті Сталіна справу переглянули. Її офіційно визнали фальсифікацією, а обвинувачення зняли. Але двоє заарештованих до цього моменту не дожили. Справа лікарів стала символом того, як страх та брехня можуть перетворюватися на державну політику. А як ви вважаєте, чи могла ця історія завершитися інакше, якби режим проіснував довше? Сьогодні ми розповімо про Лева Мацієвича, піонера української авіації, корабельного інженера, громадського і політичного діяча. Народжений тринадцятого січня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, він з дитинства захоплювався технікою. Мацієвич став автором багатьох проєктів кораблів, підводних човнів і протимінних заслонів. У тисяча дев'ятисотому році разом з Дмитром Антоновичем та іншими він заснував революційну українську партію, яка прагнула національного відродження. Під час роботи у Севастополі Лев українізував офіцерське середовище та організував робітничий театр з українським репертуаром. Він вірив, що прогрес та національна свідомість нерозривні. У тисяча дев'ятсот десятому році у Франції Мацієвич стає одним з перших авіаторів світу, отримавши посвідчення номер сто сімдесят вісім. Він мріяв про літак, здатний злітати з палуби корабля, і навіть працював над рятувальними пристроями для льотчиків. Разом з авіатором Єфімовим він виконав перші нічні польоти, демонструючи сміливість та технічну досконалість.
У вересні тисяча дев'ятсот десятого року на першому всеросійському святі повітроплавання у Санкт-Петербурзі його польоти вразили публіку, але сьомого жовтня він трагічно загинув у катастрофі. Похорон Мацієвича перетворився на маніфестацію, а Олександр Блок присвятив йому вірш «Авіатор». Як ви вважаєте, чи достатньо ми цінуємо таких видатних героїв? Сьогодні ми розповімо про подію, яка стала переломним моментом в історії Каліфорнії та завершила бойові дії на її території під час американо-мексиканської війни. Йдеться про договір Кауенга, підписаний тринадцятого січня тисяча вісімсот сорок сьомого року. Уявіть собі південну Каліфорнію середини дев'ятнадцятого століття. Конфлікт між США та Мексикою досяг своєї кульмінації. Після кількох битв американські війська захопили ключові міста Каліфорнії, включно з Лос-Анджелесом. Однак опір мексиканців не вщухав, і здавалося, що мир ще далеко. Але цього разу переговори стали головною зброєю. З мексиканської сторони виступав командир Андрес Піко, а від імені США – лейтенант Джон Чарльз Фрімонт. Зустріч двох сторін відбулась біля ранчо Кауенга, недалеко від сучасного Лос-Анджелеса. Обстановка була напруженою, але обидві сторони розуміли, подальші бойові дії призведуть лише до ще більших втрат. Результатом переговорів стала угода, яка поклала край війні у регіоні. Згідно з договором, мексиканські сили у Каліфорнії склали зброю, а американські війська гарантували мирне співіснування жителів і недоторканність їхнього майна. Цей документ став не просто крапкою у війні, а й початком нового етапу в історії Каліфорнії. Через три роки штат офіційно став частиною США, а Лос-Анджелес перетворився з невеликого поселення на одне з найбільших міст світу. Сьогодні ми розповімо про трагедію, яка назавжди змінила ставлення австралійців до сил природи. Йдеться про лісові пожежі Чорної п'ятниці, катастрофу, яка вибухнула в Австралії тринадцятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року. Влітку в провінції Вікторія, що в південно-східній частині Австралії, стоїть дуже сильна спека, низька вологість і тривала посуха створюють ідеальні умови для пожеж. На початку тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року ситуація стала критичною. Тижні палаючого сонця зробили ліси сухими, як порох, а недбалість людей тільки поглибила проблему. Запалювання вогню для очищення землі або прості іскри стали фатальними. Вогонь почав стрімко поширюватися, охоплюючи все нові території. Площа пожежі досягла двадцяти тисяч квадратних кілометрів. Це більше, ніж, наприклад, вся територія Ізраїлю. Ліси горіли цілими масивами, перетворюючи небо на димний апокаліпсис. Будинки, ферми і цілі поселення зникали у вогні за лічені хвилини. Жителі намагалися врятуватися, але для багатьох це виявилося неможливим. Наслідки Чорної п'ятниці були жахливими.
сімдесят одна людина загинула. Тисячі залишилися без даху над головою, а мільйони гектарів лісу було знищено. Економічні збитки були колосальними, але моральна рана для австралійців виявилася ще глибшою. Після трагедії почалися серйозні зміни в законах про захист природи, контроль над пожежами та методи попередження подібних катастроф. тринадцятого січня дві тисячі дванадцятого року сталася одна з найгучніших катастроф в історії пасажирських лайнерів двадцять першого століття. Круїзний лайнер «Costa Concordia» затонув біля берегів Італії, забравши життя тридцяти двох осіб. Ця трагедія оголила серйозні проблеми в системі морської безпеки і стала символом людської недбалості. Costa Concordia був справжнім плавучим містом, завдовжки майже триста метрів, з тринадцятьма палубами і місткістю понад чотири тисячі двісті осіб. Того вечора лайнер виконував круїз Середземним морем. Однак капітан Франческо Скеттіно вирішив відхилитися від маршруту, щоб пройти ближче до берега острова Джильо. Таке рішення було ухвалено заради так званого морського салюту, видовищного маневру, який мав вразити туристів та жителів острова. Але замість шоу все обернулося катастрофою. О двадцять першій сорок п'ять лайнер налетів на підводну скелю, що призвело до пробоїни у корпусі завдовжки сімдесят метрів. Вода почала стрімко затоплювати палуби, викликаючи паніку серед пасажирів та екіпажу. Незважаючи на те, що лайнер тонув повільно, евакуація виявилася хаотичною. Багато рятувальних шлюпок не змогли спустити через крен судна. Сам капітан Скеттіно покинув лайнер одним із перших, залишивши людей на борту. Це викликало суспільне обурення, а його ім'я стало синонімом безвідповідальності. Згодом капітан був визнаний винним у ненавмисному вбивстві, заподіянні шкоди та полишенні судна, отримавши шістнадцять років в'язниці. Трагедія Costa Concordia назавжди змінила правила морської безпеки. Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал.